Вітаю вас, дорога церква, словами Ісуса Христа. Мир вам! Мені припала така честь говорити сьогодні слово для народу Божого і хотів говорити про таку тему, як вірність в малих речах. От наше християнство в таких от маленьких речах, і як ми проявляємо цю вірність, як ми ходимо перед Богом. І от, напевно, саме цікавий такий віршик, який записаний в Біблії, це слова Ісуса Христа, Він говорить про притчу, про таланти. І я взяв віршик, коли цей господар хвалить раба. Це записано Євангелія від Матвія, 25 розділ, 23 віршик. Матвія 25, 23. Хазяїн відповів йому на це: «Молодець, ти добрий і вірний слуга. Ти добре впорався з цією малою сумою, отже я доручу тобі більшу, іди і розділи зі мною цю радість». Я думаю, що кожен любить отримувати похвалу. Особливо, якщо ти стараєшся, особливо, якщо ти хочеш послужити, чи будь це, чи на роботі, чи це. Нам приємно чути оці добрі слова, коли нас хвалять і кажуть «вірний і добрий раб». Я думаю, що нема такої людини в цьому залі, щоб не хотіла чути від свого Господа, від Ісуса Христа, вчути оце слова втішення, слова підбадьорення, слова, коли ти дійсно робиш то, що Він хоче, то, що Він очікує від тебе. І знаєте, Бог ніколи не очікує від людини щось надзвичайне. Він очікує звичайних речей. Він очікує то, що Він нам дав, і Він чекає, як ми з цим керуємо, як ми проявляємо цю вірність в тому, що Він нам подарував. І нема такої людини, якому Бог нічого не дав. Всі ми обдаровані люди, ми можемо ходити, ми можемо бачити, ми можемо слухати, ми можемо спілкуватись. У нас багато подарунків від нашого Бога. Апостол Петро в другому своєму післанні говорить такі слова. Перший розділ, третій віршик. 2 Петра, перший розділ, третій віршик. Все, що потрібно нам для духовного життя і служіння Богу, було дано Ісусом, який має силу Божу. Ми отримали ті дари, бо знаємо того, хто покликав нас славою і добротою. І завдяки тій славі й доброті своїй Він дав нам обіцяні, дорогоцінні й великі дари, щоб змогли ми стати подібними самому Богу та уникати духовного тління, яке панує у світі через лихі людські бажання. Більше того, ми християни, і через Ісуса Христа ми отримали ще більше. Ми отримали ці духовні дарунки, які допомагають нам, оця благодать, яка допомагає нам жити, як щоб змогли ми стати подібними самому Богу, як діти Царя, як діти Божі. Представте або уявіть собі таку картину, напевно, це актуальна така буде ілюстрація. Вам в Празі дали безкоштовне житло, можливо, будинок чи квартиру якусь хорошу. І оцей власник, він каже, я вернусь скоро, а може і довго, може забарюсь. От ти можеш не платити, користуйся цим. І представте, от приходить оцей власник через якийсь час, а в квартирі чи в будинку, просто треба будівельників визивати, або хімчистку, можливо. Можливо, треба спеціальний отряд таких, які це вичистять. Да? Як ви думаєте, чи доручить оцей власник цього будинку, маєтку, вам щось більше? Я думаю, що ні. І сьогодні от іменно ця ілюстрація, притчу, яку наводив Ісус Христос до тих, хто його слухав, про людей, які вірні в малих речах. Якщо я не вірний сьогодні в земному, хто мені дасть небесне? Якщо я не вірний в тому, що Бог мені дав тут, на цьому житті, хто тобі доручить Царство Боже? А притча починається, що Царство Боже подібно таким людям, які вірні в малому. Біблія багата прикладів героїв віри, які були вірні в малих речах, і Бог їм давав набагато більше. І першу історію, яку я би хотів згадати і нагадати нам всім, це історія пророка Даниїла. Діти на воскресній школі, ми якраз зараз її проходимо, тому вони добре її знають. Вони сьогодні готувались, напевно, у нас вікторина. І тому для них це знайома тема. Трошки нагадаємо для всіх, пророк Даниїл, верніше, трошки пізнішу історію його. Коли цар Валтасар у своїй гордості, коли медоперське військо обкружило цей Вавилон, він настільки був впевнений, що його не переможуть і це місто не візьмуть, що він взяв і зробив пір на весь мір. Да? І ми знаємо цю історію, що він навіть взяв посуди, оцей золотий, який був в храмі Божому, і через це хотів поглумитись над Богом, прославити ідолів вавилонським. Да? Ми знаємо, що в цей же вечір цей Валтасар помирає, правління бере в руки правління Дарій, цар персидський.
І створює нове правління, насаджує своїх начальників. Да. І над цими начальниками, виходить так, що стають три кращих, да, які керують цим парламентом. І в цю трійку кращих входить пророк Даніїл. Але цар Дарій бачить, що Даніїл, він виділяється з усіх і хотів ставити його другим після себе. І звичайно, ця заздрість оцих двох, вона взяла гору, і вони зробили такий план, щоб підставити Даніїла. Вони підсунули указ царю Дарію, що цілий місяць ніхто не міг молитись своїм богам. І цікаво, що робить Даніїл. Він проявляє оцю вірність в малому. Давайте прочитаємо. Даніїл, 6 розділ, 10 віршик. Коли Даніїл довідався, Даніїла, 6 розділ, 10 віршик. Коли Даніїл довідався, що видано цей наказ, він пішов додому у верхню кімнату, де вікна відчинялись в бік Єрусалима. Тричі на день він ставав на коліна і молився, дякуючи своєму Богу. Так само, як він робив це раніше. Так само, як він робив це раніше. В чому проявлялась його вірність? Він схиляв коліна і молився. Він дякував і робив це постійно. Нічого надзвичайного. Вірність в малих речах. І ми знаємо цю історію, як вона закінчилась, ми добре знаємо цього героя віри. Бог дав йому більше. Бог прославив його в вірності. Тому що він надію складав на Господа. Не знаю, як ми в стресових ситуаціях, коли в нас якісь стаються важкі випробування в нашому житті, якісь, можливо, проблеми. Що ми робимо? Можливо, ми дзвонимо якимось своїм знайомих, можливо, ми дивимося, скільки у нас грошей, як би рішити цю проблему. Можливо, ми використовуємо різні, інші якісь можливості, як вирішити. Але Даніїл, він як почув цей наказ, що це сталося, він пішов і робив це, як робив раніше, він молився. Якщо Бог мені сьогодні дає язик, ноги, я можу склоняти коліна. Давайте будемо проявляти цю вірність, як проявляв Даніїл. Другий приклад, який я знайшов, це цар Давид.
Всі ми добре знаємо цього героя в Біблії. І в першій книгі Самуїла, 17 розділ, з 34 по 37 віршик, сам цар Давид говорить про себе і про своє життя. 1 Самуїла, 17 розділ, 34 до 37. Але Давид сказав Саулу: «Твій слуга пас батькових овець. Коли на овець нападав лев чи ведмідь і тягнув вівцю з отари, я біг за ним, бив і звільняв вівцю з пащі. А коли звір кидався на мене, я хапав його за хутро і забивав до смерті. Твій слуга убив лева і ведмедя. І з цим необрізаним филистимляном станеться те саме, бо він зганьбив військо живого Бога. Господь, який врятував мене від пащі лева, витягнув мене з пазурів ведмедя, врятує мене від руки цього филистимляна». В чому проявлялась вірність Давида? Він говорить про себе, Біблія говорить за нього, що він просто пас овець. Оця вірність, якщо йому батько сказав робити це, він це робив. Він був готовий послужити цим вівцям. Це добрий пастир був. Він гнався за диким звіром. Він був вірний то, що йому довірили. Він був готовий служити. І ми бачимо, що в житті його стається другий виклик. І він готовий послужити всьому народові. Господь, який врятував мене від пащі лева, витягнув мене з пазурів ведмедя, врятує від руки цього филистимляна. Ця вірність в малому допомогла йому звершити більші вчинки ради Бога. Якщо я сьогодні не служу, якщо в мене нема цих маленьких звершень, як я буду звершувати щось більше для нашого Господа? Вірність в малих речах. Давид був готовий служити. Він був готовий послужити своїм вівцям. Бог, бачачи це серце, дає йому цілий народ. Він стає царем і служить своєму народові. І третій приклад – це історія Самуїла, судді народу, яка мене теж вражає. І цікаво то, що от в чому його вірність проявилась. Біблія говорить про нього так. Перша книга Самуїла, другий розділ з 18 по 20 віршик. Перша книга Самуїла, другий розділ, 18-20. Самуїл же служив Господу, він вдягав лляний ефод.
Щороку матінка шила для нього малу верхню одежину і проносила її, коли приходила з чоловіком, щоб принести річну жертву. Елі благословив Елкану і його дружину, сказавши: «Нехай Господь пошле тобі дітей від цієї дружини, щоб вони були у вас замість того, якого ти просила у Господа і віддала йому». З тим вони пішли додому. Вся робота Ілії – це одягати ефод на священика. В цьому він проявив свою вірність. Здавалось би, да? Ми думаємо, нам треба щось зробити, гори передвигати. Але Ілля просто одягав одежу на священика. Він йому в цьому допомагав. Ілля був слухняним. Він був готовий до того, щоб вчути, що хоче від нього Господь. І далі ми бачимо це по історії. Я би ще хотів зачитати іменно цю історію, коли Бог говорить до Самуїла, це перша книга Самуїла, 3 розділ, 10 віршик. Юнак Самуїл правив службу Господу під керівництвом Елії. У ті часи Господь рідко звертався до людей. З'яв його теж було небагато. Якось уночі Елі, зір якого ослабнув уже так, що він ледве міг щось розрізняти, лежав на своєму звичайному місці. Світильник Божий ще не зайшов, Самуїл лежав у Господньому храмі там, де перебував ковчег Божий. Господь покликав Самуїла, і той озвався: «Я тут». Він побіг до Елі і сказав: «Ось я, ти мене кликав». Але Елі сказав: «Ні, я тебе не кликав, повертайся і лягай». Самуїл пішов і ліг. Господь знову покликав його: «Самуїле!» І Самуїл підвівся, пішов до Елі й мовив: «Ось я, ти мене гукав?» «Сину мій, відказав Елій, я не звав тебе, повертайся і лягай». Самуїл до цього ще не знав голосу Господа, бо йому ще не відкрилося слово Господнє. Господь втретє покликав Самуїла, той звівся на ноги, пішов до Елі і сказав: «Я тут, ти мене кликав до себе». Тоді Елій збагнув, що то Господь кликав хлопця. Він наказав Самуїлу: «Піди й ляж, а якщо він тебе позве, скажи: говори Господу, твій слуга слухає». Пішов Самуїл до себе і ліг, ось Господь підійшов, став над ним. І звернувся до нього, як і в попередні рази: «Самуїле, Самуїле». Тоді Самуїл відповів: «Говори, твій слуга слухає». Мене вражає ця історія. Я не знаю, от будучи юнаком, якщо б мене батько покликав вночі щось помогти, можливо, я би зробив вигляд, що я сплю, я не чую.
Читаючи цю історію, якось не звернув увагу, що Елі, зір якого ослабнув, уже так, що він ледве міг щось розрізняти, лежав на своєму звичайному місці. Це говорить про те, що він не міг сам впоратись, да, своїми якимись нуждами. І поруч був Самуїл. І він не один раз міг кликати Самуїла, щоб це йому поміг, можливо, води приніс, можливо, підвести з ліжка. І Самуїл був готовий відкликнутись. Він добре чув. Бог йому дав вуха, і він їх використовував на всі 100%. Він був готовий відкликнутись, він був готовий вчути. Сьогодні ми, можливо, відвертаємо свій слух від того, що нам Бог говорить. Можливо, сьогодні я теж лягаю вже вечір, да, лягаю спати, і Бог мені щось говорить. Можливо, говорить, треба примиритись з кимось або поговорити. Але я закриваю свої вуха, я не чую, я не хочу чути. Чи вірний я в тому, що Бог мені дає? Бог дає нам сьогодні слух, ми можемо чути. Чи готовий, як Самуїл, при тому, коли є якесь слово, я відразу відкликаюсь і біжу, і хочу виконати те, що говорить Господь. Цікаво то, що він каже, Біблія говорить, що він не чув голос, він не знав голос Божий. Але він був вірний в тому, що знав. Він знав, що треба підійти і в третій раз. І він знав, що треба послухати Ілію, і він казав, Ілія каже, йди і лягай. Він пішов і ліг. Такі прості вказівки, але він слухає. Сьогодні Біблія говорить, і Слово Боже, Господь говорить, щоб ми були вірні в малих речах. Щоб коли Христос прийшов, щоб Він знайшов оце Царство Боже на землі. Царство Боже складається з таких людей, які вірні Йому, вірні то, що Він говорить. Підводячи висновок, ми будемо молитись. В чому заключається вірність? Оці три приклади, їх багато. Вони говорять про те, що Даніїл, він покладав свою надію на Бога. Він робив те, що міг. Давид, він був готовий послужити. І Самуїл був готовий, щоб чути голос Божий. Він свій слух настроїв на те, щоб слухати.
і виконувати. Зараз ми будемо молитись і дякувати Богу за те, що Він робив. Я би хотів, щоб в наших молитвах воно звучали такі слова, щоб ми дякували Богу. Дякували Богу за те, що Бог дає нам все необхідне. Мало того, таланти, земні речі, Він дає нам духовні блага. Він дає нам благодать, через яку ми можемо бути подібними Йому. Друге, за те, що Бог до цього часу був з нами і допомагав нам. Якщо ми озирнемося, проаналізуємо, щоб ми побачили оцю руку Божу і так само подякували за це. І просити будемо Бога нашого, щоб Він нам допомагав і далі слідувати за Ним, щоб оця вірність в малих речах, щоб Він нас навчав бути вірними. Тому що Царство Боже подібно людей, які вірні в малих речах. Амінь.